Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. Трохи вітер, трохи дощ, і мене вчепилася, певно, якась вірусняка, тому я не знаю, чи вдасться мені відзняти відео, як я запланувала. Не так запланувала, якщо чесно. Я не дуже сильно якби рвалася його знімати. Але побачила, що несподівано набігли хмари. Взагалі передавали дощ на сьогодні, більше на ніч. І все-таки ще не ніч, далеко не ніч, а хмари набігли, затемнили все, полив дощик. І ось саме в таку пору, погоду, хмари є, дощик то є, то не є. Такий досить нетривалий, але набігає чи налітає час від часу. Ось уже протягом години чи кількох. І квіти, деякі сорти, які мають в собі якби таку властивість бути чи темнішими, чи світлішими, вони стали наскільки глибокі, що я вирішила трішки пройтися так біля них і може захопити ще кілька інших сортів, там може навіть і квітів, і показати вам цю красу. Пізню, ну хай ще не пізню осінню, але вже пізню сезонну. Так, сезон вже все-таки дуже пізній, і все воно йде до стану спокою, до періоду спокою, до досить тривалого періоду спокою, бо якщо порівняти, скільки часу ми бачимо цю красу, споглядаємо її вживу, звісно, не через записи, а все-таки вживу. От, і скільки часу вона відпочиває, потім нарощує, а потім ще раз нарощує, то так, період досить таки спокою тривалий виходить. В кадрі Heidi Klum, і я трішечки взяла ракурс з іншої сторони, і якраз надіюся, що камера мені не допоможе в лапках і не висвітлить те, що я бачу більш насичено, не хочу, щоб вона висвітлювала. Ось, і показати вам цю красу, і який може бути колір. Якщо порівнювати на екрані і вживу, та вона вживу все-таки ще темніша. Вона не є така темно-фіолетова, але вона все-таки темніша, аніж зараз видно на екрані. Хоча, до речі, може бути ще таке, ну, у мене камера по одному знімає. Але якщо це відтворювати на телевізорі, на телефоні, на комп'ютері, то кругом, навіть на тих трьох екранах, покаже дещо різний відтінок. І, звісно, це стосується і різних телефонів, різних моделей і так далі. Тому не знаю, чи буде кругом воно показувати те, що я мала на увазі, але надіюся, що так. Сама по собі ця краса, як я вже теж зазначала, вона може мати мінливий відтінок. Ось оця красуня та квітка.
яка вже трішечки раніше відкрилась, трішки довше на кущеві, вона помітно світліша, це не викривлення, це так і є, досить-досить світліша, ніжно світліша є, я б сказала, гармонійно, бо є такі сорти, мені не всі сорти подобаються, як вони, наприклад, міняють свою барву. Ця краса, вона дуже гармонійно міняє. І якщо мені отак досить швидко там згадати, то це є Blueberry, ще в мене така була краса, і вона теж може бути дуже такою от темною, десь такого плану, ще темнішою. І потім вона висвітлюється дуже-дуже помітно, і мені то не гарно. А декому по відгуках було дуже гарно. А ось Heidi Klum, якщо взяти так дві квітки в кадр, ну більше, звісно, ніж дві, але про ті, що я говорю, то та, видно, що одна світліша, друга темніша, але та, що світліша, ну гармонійно, як на мене, дуже гарно виглядає. Ось така краса. Кущик молодий, маленький, але такий здібний, <laughs> я б сказала, такий енергійний, якщо можна так говорити про рослину. Нарощує, квітне, нарощує, квітне, непогано, непогано, дуже мені сподобалося. І навіть от встигла я кілька відео показати з нею, так, не суто про неї, але з нею в кадрі і навіть передати різні оці властивості відтінка, який є мінливий, так, і навіть показати чи розказати, що мені це дуже подобається, як на мій смак. Смаки в нас, звісно, різняться. Щедренька, щедренька, бо квітне в суцвіттях, квіточки гарні, тримаються, хоч здається, що молода не мала би довго тримати, але ні, тримає, як на мене, досить-досить добре. Ця краса. Ще дещо забрала в інше місце тимчасово. Мою поки що одну з улюблениць, в мене не так і багато таких розкішних гортензій. Blackcurrant Muffin в кадрі, і ось покажу, як вона все-таки змінюється. Вже пройшов її пік на мій смак, пік краси, коли я встигла відзняти і показати, які саме ці суцвіття, вони були насичені, темнющі, дуже гарної, фіолетової такої барви, фіолетово-синьої, синювато-фіолетової барви. Зараз вони вже змінили цей відтінок, і ось з'явилася така досить висвітлена так палітра, я б сказала, фіолетового. Ну, те, що коричневіння є так, бо такі погодні умови, все-таки досить холодно, і такі ночі вже холодні, і ранки холодні, і щодня там чи роса, чи дощик, менше чи більший, але є. І вони всі ці суцвіття вже змінюються, деякі так от підгнивають, от там те вже підгниває, з нього вже не буде багато краси і декоративності, варто його, мабуть, вже зовсім забрати, щоб воно не розносило ті бактерії, грибки. Ось оце ще дуже гарне. Звісно, воно вже не таке насичене, яким я бачила його перед цим відео, так, тиждень десь тому, може навіть півтори тижні тому я записувала. Ось, і так, воно вже помітно змінилося, але що тут цікавого, що тут до фіолетової барви додається така коричнувата барва, так, не сліди гниття, ні, а якраз такий коричневатий відтінок. Ну, цікаво, цікаво, це поєднується дуже-дуже гарно. Кущ розкішний, Розкішний красень. І так, все воно плине. Звісно, сезон теж квітковий. Коли у нас все заквітчано, буяє барвою, буяє формою, буяє запахом, ароматом, воно теж, звісно, що приходить до свого такого завершення протягом сезону чи певного сезону, а потім іде і відновлюється для нас знову. Цикламен П'єр де Ронсар закінчує теж. Ну, взагалі, я скажу, в мене ж вони поруч ростуть, П'єр де Ронсар і цикламен П'єр де Ронсар. І я теж, може, говорила вже протягом кількох відео, що цикламен перезимувала набагато краще, бо я її все-таки вкрила. Пригнула, вкрила, і вона перезимала прекрасно, а П'єр де Ронсар обрізана була до рівня ґрунту майже, ну, не до рівня ґрунту, але сантиметрів там 15-10, як які пагони залежить. Полишалися цикламен прекрасно. Тому видно, ну я не скажу, що П'єр зовсім відстала, ні, вона мені теж наростила пагони і теж гарно квітла. Але цикламен квітла набагато розкішніше, набагато гарніше. І зараз ось те суцвіття є. Тут іще може буде, не знаю, побачу, може ще не в одному відео мелькатиме, бо я щось не можу вгомонитися. І, як то кажуть, коли ти сі спокоїш тими відеоми, та? Ось, і перестати то знімати. Ось така краса. Знову ж таки, насиченість. Ну, вона сама по собі є насичена, барва рожева, така цікава. Цікавий відтінок рожевої барви, холодний такий, ну, цікавий, цікавий. Якщо от, я ж зараз квітне одна ж квітка П'єр де Ронсар. І ось я дивлюсь на неї, я потім підходжу до цикламен, ну просто як під копірку, так. От складені пелюсточки, форма квітки, потім, звісно, пагони, листя і приріст молодий. Ну так це все цікаво. І от згадала слово копірку. Цікаво, чи ви знаєте, хто з вас <laughs> застав такий пристрій, таке чудо. Скільки ми, я пам'ятаю, чорна була і фіолетова. Чорна без проблем, фіолетова, це, мабуть, було дуже рідкість. Ох, скільки ви то все копіювали під ту копірку. Цікаво, хто тут ще таке є, хто пам'ятає це. Ну, це для нас було свято. Як для мене, то принаймні це було свято. Дістати копірку і сидіти, то все копіювати, то, і перемальовувати, пам'ятаю, до вікна приставляли, перемальовували. Ох, скільки то було діло. Але частина людей, навіть я думаю, що ну, мої відео то таке, я не знаю. Але якщо сказати їм, то копірка, і як ми тішилися з неї, то багато хто не зрозуміє вже цього. Вони уявлення не мають, що то таке. Оце так, час летить. Такий цикламен, чи така цикламен.
Ну, кущ покажу, але не дуже щось там видно буде аж прямо-прямо, бо все-таки відцвітає. Хоча те, що є, от кілька суцвіть, кілька квітів, вони дуже ще гарні. І кущ загалом, так, ножки чи нижня частина оголена, листячко облетіло, а загалом наріст такий непоганий. Звісно, він має більше потужності, якби закладено, і, мабуть, що наступний рік буде краще, я його пригну все-таки. Ну, так, намагатимусь частину сортів пригнути, де мені вдасться, вже Олівію планую теж пригнути, бо шкода мені було, як перезимувала. Хоча обмерзла і нічого, кущ як кущ прекрасний. А тут такі пагони он височенькі, буде мені шкода їх втратити. Ще покажу Quicksilver, бо вона може досить зіпсуватися, бо все-таки погода така, що не сприяє довгому утриманню флористичності, декоративності і так далі. Ось поки що гарна, розкрилася. І мене запитав про цей сорт, тож я вирішила так, до нього теж підійти, і в тому числі через погоду, бо зараз видно, яка глибока барва. Зсередини вона ще насиченіша, ближче до країв, так, до зовнішньої сторони. Квітки, пелюстки стають світленькими такими, але не вигорівшими, не якимись такими негарними. Ні, вони дуже гарні, однорідні, просто світліші, та й все, така властивість сорту. І квітка, до речі, міняється, її форма міняється, і її вигляд міняється. Як тільки вона розкриється, мені вона цікавіша. Вона якась така, ну, більш цікаве викладення пелюсток. Зараз вона мені, вона не пласка, ні, я от пробую покрутитися, все-таки вона чашоподібна, досить така височенька. Ну, є вищі, наприклад, Domaine d'Itier, вона буде набагато вища, ця не така висока, так, я маю на увазі глибина чашечки. Ось, але непогана, непогана. Бачите, досить і квітка побільшала, хоча вона далі, ну, я скажу, між середньою і великою. Є більші, а в середнього <laughs> розміру є менші. Непоганий розмір. Ось, і форму так дещо міняє. Мені вона, от коли вона вже відцвітає, не така аж приваблива форма. Цікавіша, коли вона розкриється, але все одно вона цікава в будь-якому випадку. Просто от є такий момент трішечки гарніший, як на мій смак, і трішечки не такий. І ось, коли вона в стані пуп'янка, в неї така барва дещо відрізняється. Тут, от, коли вона відкрилась, вона така лавандова, бускова, так. А коли вона закрита, тобто ще пуп'янок, то вона має відтінок аої, до речі. От коли аої глибокий відтінок перед дощем, там, чи після грози, чи перед грозою, в неї такий дивний, ну не то що дивний, тяжко до описання відтінок, він рожево-попелясто-фіолетовий, ну такий, ну і рожево-вишневуватий, ну такий цікавий. Та? І от зараз саме пуп'янки Quicksilver, вони схожі до аої, а квітка ні. От два кольори, дві барви на одному кущеві. Аж так він мене не тішив, маю на увазі по густині, ні кущ не загустився, кущ не розгалудився, не розгалузився, так, розгалудження.
Не було так багато розгалуджень, так. Тобто є там два-три основні пагони, і от з них на верхівці от суцвіття, а в іншого пагона було по одній квіточці, по одній, там по декілька квіточок, от, і він не такий потужний. Оцей пагін, який зараз в фокусі, суцвіття його в фокусі, це найпотужніший пагін. Ось така краса, я її теж пригну, вона пригнеться легко, я припускаю, так виглядає, що вона пригнеться дуже легко, оскільки вона ще невеличка, маленька, ну така, не така густа, як я хочу, а я хочу, щоб було багато, густе, щоб мені там якось її закрутити ще й було. І вона попускала мені по довжині, понарощувала такі гарні квіточки, бо все-таки барва цікава, гарненька. От, то варто їй пригнути, як на мене. Та й тут їй буде гарно. Я тут пригну кілька, накрию разом і будуть собі зимувати. Ось такі красуні. Ох, ще, може, підніму і покажу відтінок. Ну, не, угу. Ну, то, не дуже аж так, мабуть, відрізняється. Ні, дещо відрізняється. Так, вона висвітлилася порівняно з тим відео, де я знімала її в закритішому стані. Там була видна кавовість, бежевість така чітка. Тут вона вже висвітлилася і стала така сірувата. Може, навіть схоже, я не бачила вживу амнезію, я не бачила вживу менту. Мені так здається, ні, амнезія все-таки, мабуть, коричневіша, а от мента, може, щось схоже є. От зараз вона стала такою. І лишаються оці такі рожевувато-рум'янцеві такі мазочки. Зараз заберу таку не дуже гарну, і он, може, спробую ще кілька показати. Color of Jupiter так показую і не кажу, як називається. Color of Jupiter. І от так, щоб я не юркнула зараз. Ага, ну бачите, різні квіти на різному етапі, різний розмір, і вони кожен по-своєму показують якісь відтінки свої і є цікавішими або менше цікавими. Ось така краса. Холодний, холодний такий колір. Ну, цікавий. Еммі, ще, може, навіть потішить і Еммі. Я знаю, здивована, вражена, приємно, звісно. Я думала, все, вона вже відквітла і нічого не буде. Ні, вона взяла, наростила такий пагін гарний. І повипускала пуп'янки, і ще й не один, не два, і не п'ять. Трішки більше, може, з десяток буде. А, он ще один пагін росте. Трішки, бачу, борошниста вже з'являється. Ну, в такий період, до речі, бачите, от пані Оля Кучерявий сад нещодавно випустила відео, дуже корисне. От просто я точно його рекомендую, однозначно, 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 про хімічні препарати, про пестициди. І в чому може бути проблема? От я, може, навіть і тепер зрозуміла, бо я один з таких моїх копняків чи стимулів переходу повністю на біо було те, що в один рік дуже шалено пішла борошниста роса у мене в трояндарі, причому на такі сорти, що я не очікувала. Я ж обробляла, я мала Рекс Дуо, тобто ті препарати, які, ну, якби залізобетонно гарантують, що вони дуже сильні.
І я ж це все проводила з ранньої весни, протягом літа, там хвиля пройшла, знову ж таки. І я чергувала все, намагалася там не більше двох разів, бо я знаю, що таке резистентність. А потім пані Оля пояснила резистентність, і не більше двох разів це одне. Якщо ти чергуєш препарати навіть, якщо я чергувала Рекс Дуо з чим, що там ще йде проти борошнистої роси, та є. От системні саме, так, ну, Скор Хорус це було на початку весни, такі перші обробки. От, і якщо навіть чергуєш їх і не застосовуєш більше, ніж рекомендовано, два рази, так, то все одно навіть препарат з іншою назвою, він може належати до того самого класу, літерою позначеного, і все. І це означає, що ти сам робиш резистентність, так, ну, тобто допомагаєш грибкам виробити резистентність, і от навіть сильний препарат в результаті не бере ту хворобу, ту болячку. Оце, мабуть, що в мене так і сталося, бо я так глибоко не досліджувала, я так глибоко не маю знань. Назви чергувала, а от класи не знала я цього. І, мабуть, то й стало причиною. Можливо, припускаю. От. Херсонес, краса, краса красою. Кущ дуже змерз цього року теж накрила, я її прихилена була, і я здивувалась так, як і Night Owl. Вона теж була прихилена, і вона теж змерзла дуже сильно, і я теж дивувалась, чому. От разом з Херсонес вони, ну, тут багато в тому тунелі зимувало, і вона відросла непогано, але минулий рік вона досягнула десь 1,70 м, було і більше, така густа. Мені такі суцвіття давала, прекрасні. А тепер ні. Тепер вона нарощувала досить пізніше, ну, не встигала за хвилями по загальному моєму трояндарію, так з іншими сортами троянд. І, відповідно, не давала такої щедрості. І от на кінець сезону щось трішечки мені дає. Тут просто дуже цікава барва. Я от, вибачте, що я так в руку беру, не всім це подобається, комусь нормально, тому комусь окей. А от в неї дуже цікава барва, вона ніби як червона основна барва, але в неї може бути малиновість. Але малиновість не така, як в Аюдаг, бо там теж є малиновість. А тут якась така малиново-помаранчевість, ну щось таке цікаве, але в неї ж з основи, я не знаю, видно вон. З основи, бачите, жовтий, жовтісінький. Тому це теж дає своє. І тут мазочки такі ніби білувато-жовтуваті. Ну, цікаво. Взагалі я ці сорти, я можу навіть не дуже якби наполегливо розпинатися, а просто їх раджу, бо це такі сорти з такими назвами, ну, як на мене, варто висаджувати, якщо є місце, якщо ви так, ну, теж захоплюєтеся, я б казала, висаджувати. В нас вони з'являються і теж, відповідно, був такий період, що от хочемо українських сортів, нема де купити. Я бачу, що зараз вже вони з'являються, з'являються, і треба ж тепер підтримувати трояндарів, які нам їх прищепляли, правда?
Ох, ще отаку просто трішечки зупинюся біля Hearts. Ох, я собі уявляю, в кого, наприклад, от, ну, правильний догляд, всіма пестицидами правильними, і щоб не було резистентності. Я собі уявляю, яка ця красуня може бути. Так, тобто вона в листі, вона гарно наростила, вона щедра. Ну, та, я думаю, що це дуже гарно виглядає. Квітам нічого не бракує. Тобто на біо абсолютно квіти наростають прекрасно, підростають, доростають, розцвітають, розкриваються, тримаються і так далі. Ну, кущ благенький виглядає. Але дивіться, як воно зараз, може це через осінь чи через цю погоду, які оці такі обідочки з'явилися, аж чорнющі, так воно і є. Цікавий сорт. Біля нього ще одна краса, теж мелькала, вибачте, що ще раз. Може, ще й буде не раз, не знаю, залежить від погоди, від того, як вона витримає. З іншої сторони, може, трішки познімаю. Ох, як просто зараз гарно знімати, поки дощ не влив, і я не побіжу з телефоном ховатись від того дощу. Дуже оця барва просто неймовірна, форма неймовірна. І так, ще не позагнивалося, бо ще не було такої прямо затяжної зливи, ночно і денно, так, дуже гарно зараз знімати отакі кольори, просто неймовірно, неймовірно. Прямо, ну так, в деталях передає колір. Ах, краса яка, краса яка. І пуп'янках одне, оці мазочки, коли розкриться інше, і там пуп'янки ще є інші. Ну, оцей пуп'янок, оце дещо схоже на Paradise, Paradise. Там ще є пуп'янки, ще є квітка, похилилася трішечки. Так, шипшину треба повикопувати. Хоча я думала, чи на штамп може лишити, ще думаю, викопати встигну. Ось отут теж така. От скільки відтінків, от з середини він такий темнуватий, бо якби я розвернула зараз, він би посвітлішав, та, але видно, такий темний, насичений, он там з середини. Потім світліша лавандовість, потім така насиченість. Ну, дуже цікаво, дуже цікаво. Зараз от такий період ходи, досліджуй ті відтінки. Неймовірна краса, не спечеться точно, хіба може підгнити трішки. Ну так, тут уже трішки довше квітка, то з'явилася оця коричнуватість. Краса. Тут поруч гіпноз, залишки благесенькі, приблагесенькі. Думаю, не знаю. Знову ж це з тих препаратів, з тих троянд, з тих сортів, що танці з бубнами на біо. І не на біо, але тепер я кажу, після того відео Олі, пані Олі мене як осінило. Та, можна проаналізувати свої помилки і дуже винести з нього, навіть хоча я не користуюсь хімією, тою, ну, пестицидами не застосовую, але якщо там мені прийдеться, в мене буде таке цінне щось, то я вже знатиму, як правильно рухатися. Ось така краса. Краса, і роздумую, і хочеться, і колеться цей сорт. Чому? Ну, бо ж тому, що воно не виглядає зовсім на біо. Та квітка нічого, але ж вона може бути краще, кущ густіший, щедріший. Ну, змерзла дуже. Я її обрізала і Дуже сильно обрізала взагалі до рівня ґрунту і думала, що вже все, каюк, а ні. Все-таки щось мені дала ця краса. Ну і раз така погода і така темнота, то покажу вам цю чорну чорнющість пуп'янків. Астрід Грефін, це є вже так, фінальний акорд. Фінальний акорд. А ні, ще є он два пуп'янки, не знаю, але можна сказати, хоч бери і виріж собі букет, але я думаю, що вона в букеті дуже швидко обсипеться. Так я собі чомусь припускаю. Ну, але оцей контраст між пуп'янками і між квіткою. Та квітка сама по собі це шедевр. Теж вона дуже гарна, і ті кольори. І то камера, до речі, висвітлила квітку. Пуп'янки ні, чорні, чорнющі. А квітку центральні ті пелюстки, дещо вона висвітлила. Вони трішки насиченіші, темніші, густішої такої барви. Ось так, ось така краса. Дуже в мене вона цього року так прислухалась до моїх лякалок, мабуть, що. Тому будемо бачити, як буде далі з нею Астрід Грефін. Ну і ще одна краса, піано, класика, надійна, не підводить. Хоч трішки вже бачу, захворювання є, з'явилася борошниста, але доквітне. Те, що ось відкривається, чи відкрилось, воно доквітне, в нього буде сили в куща ті квіти мені розкрити, і є ще суцвіття. А, до речі, може, я навіть собі зріжу, бо вони дуже гарно стоять і в зрізі ці квіти, і потішу себе під кінець сезону квітування, потішу теж такою красою. Я люблю, щоб була краса, хоч то я постійно біля них, але коли працюєш, часом теж хочеться щось мати прямо перед носом, перед очима. Ох, такий колір зараз теж дуже гарний. І тут ось вона така чорнувата. От Red Piano такої не дає чорнуватості, тому так на кольорі смак. Хтось, може, не любить чорнуватість, то є Red Piano, а хто любить класичну таку чорнуватість, то є Piano. Дуже добре, що маємо вибір. Тому так, дуже дякую вам за увагу. Чекатиму на ваші відгуки. Всім до наступних відео і па-па!